Якщо інші можуть сказати про свої ціни, що вони в них не кусаються, то ми своїм просто вибили зуби. Акція від FoxMart. Беззубі ціни. Вузька пральна машина Індезіт на вісімсот обертів усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Наші ціни кращі за знижки. FoxMart. Гігант техніки, гігант можливостей.
Куди ви мене тягнете?
Назад до мобілок.
А чому туди?
Комплектом дешевше.
Спеціальна пропозиція від FoxMart до жіночого свята комплектом дешевше. Два мобільні телефони ел джі з камерами на два та один і три мегапікселя разом усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зеконом п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. FoxMart. Березень для бережливих.
Навіть незважаючи на наші низькі ціни, бажання іноді можуть перевищувати можливості. Не переймайтесь, гігант допоможе. З гігантом техніки непідйомних речей не існує. Наприклад, пральна машина Hotpoint Ariston на тисячу обертів. Купуй за супернизькою ціною або в кредит за двісті тридцять гривень на місяць. FoxMart. Гігант техніки, гігант можливостей.
Такої ціни ви ніде не знайдете.
А це Вірастюк?
Вірастюк.
А що це він?
Рекламує акцію «Літній розпродаж у FoxMart».
Беру.
Наприклад, кондиціонер з площею використання до двадцяти квадратних метрів усього тисяча чотириста тридцять дев'ять гривень. Зеконом двісті шістдесят гривень. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
Такої ціни ви ніде не знайдете.
А це Вірастюк.
А, Вірастюк.
А що це він?
Рекламує акцію «Літній розпродаж у FoxMart».
Беремо.
Наприклад, холодильник об'ємом двісті сорок п'ять літрів усього тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Зеконом триста шістдесят гривень. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
Це Вірастюк?
А, Вірастюк.
А що це він?
Рекламує акцію «Літній розпродаж у FoxMart».
Наприклад, епілятор Ровента з насадками для гоління та пілінгу усього триста двадцять дев'ять гривень. Зеконом двісті гривень та отримай намисто у комплекті. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Скільки, скільки?
Ось так.
Бери, поки ціни низькі до непритомності.
Я ж казав.
Наприклад, холодильник об'ємом двісті п'ятдесят шість літрів усього тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зеконом чотириста одну гривню та отримай нульовий кредит без довідки про доходи. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Скільки, скільки?
Так.
Бери, поки ціни низькі до непритомності.
Я ж казав.
Наприклад, кондиціонер з площею використання до двадцяти квадратних метрів усього тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зеконом сто гривень та отримай нульовий кредит без довідки про доходи. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Скільки, скільки?
Угу.
Бери, поки ціни низькі до непритомності.
Я ж казав.
Наприклад, новинка ел сі ді-телевізор із діагоналлю тридцять два дюйми усього три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Плюс нульовий кредит без довідки про доходи. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
Доброго дня.
Доброго.
Прізвище?
Бабенко.
Бабенко до дошки. Читайте.
FoxMart – це першокласні ціни до шкільного сезону.
Згодні?
Так.
То передайте батькам, що я вами задоволений.
Дякую.
Шкільний розпродаж у FoxMart.
Це Вірастюк.
Наприклад, системний блок з ємністю диска сто шістдесят гігабайт усього тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зеконом двісті гривень та отримай нульовий кредит без довідки про доходи. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.
Вибачте, можете сказати, що вони тут написали?
Акція від FoxMart. На кожні п'ятсот гривень покупки FoxMart дарує вам п'ятдесят гривень.
А ззаду?
Плюс супернизькі ціни до шкільного сезону. Наприклад, ел сі ді-телевізор із діагоналлю тридцять два дюйми усього три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А також нульовий кредит без довідки про доходи. FoxMart – гігант техніки, гігант можливостей.